Всім привіт, любі друзі! Сьогодні я їду на ЖД вокзал то зустрічати свого друга. Я його дуже давно не бачив. Сьогодні має приїхати. Зараз на 4:30 вечора він має бути вже на ЖД вокзал. Я вам покажу його. Він дуже цікава людина, смішний. Чекайте, далі буду вам показувати його. От, приїхали ми вже на ЖДшку, от тут така жабка тут. Тут, до речі, українські автобуси їздять на Україну, тут сідаєш. Тут ЖД саме автостанція. От. Будемо зараз сяпати. Йдемо, йдемо ми зараз на самий ЖД вокзал. Я вам покажу. Ну, от сама ця автобусна станція. От. От я. Йдемо зараз десь станемо, почекаємо друга. Він зараз на минуту має бути приїхати. Такий у нас тут автомат для квітів, що можна купити теж квіти, бачите. От. Цікаво, як тут платити, от зараз побачимо зблизька. Ну, такі квіти. От, можна заплатити. Бо навколо нас тут така краса. От самий ЖД вокзал. От. Який він великий. От. Ми отак будемо підніматися на той мостик. От, бачите. І чекати там друга будемо. Я вам покажу, на якому він пероні приїде, який поїзд. Отой, ну, от така аптека. От сам такий міст, бачите, от. Ти собі піднімаєшся по ньому. От, піднімаєшся, піднімаєшся. От. От, піднімаємося на таких сходах. От. От самий такий мостик. І зараз будемо йти ми. Просто так прямо йдемо, може, зараз всередині що ж вам покажу, знімлю кусочок. От тут така автострада, от заправка. От теж саме місто видно. І самі гори, бачите, от. Навколо гори. Краса просто. От самий поїзд чекає, от приїхав самий поїзд. От. І от самі ці колії, бачите? От. І тут керунки. Що куди їде, бачите, от. Саме ЖД вокзал. От.
Дивіться, який він великий. На цьому пероні він має приїхати. От, бачите, сам перон. Це перон третій. І тут є у нас завжди. У нас завжди тут є табличка, бачите, от. І коли він приїжджає, тут зараз нічого не пише. Тут має писати Краків, в якій годині він приїжджає. Він приїжджає в 16:30. От, саме такий культурний перон, смітники, лавочки, що тут можна посидіти, почекати свого поїзда або зустріти друзів. Сам такий великий поїзд, що перевозить якісь всякі матеріали, пісок, щебінь, то всю таку двіжуху. От, і сам такий поїзд. Чекаємо. От, спускаємося ми вже по сходах. От, перон третій. Сюди має мій друг приїхати, виходить, на третій перон, бачите? От, третій перон. От спускаємося. От ідемо, бачите? От він має приїхати сюди. От сюди він має приїхати. От собі. Тут такі лавочки, що можна сісти теж. От виходить. От тут такі лавочки. Лавочки, що можна сісти. І от сам поїзд. Це вже якийсь поїзд другий приїхав, не знаю, куди він зараз буде відправлятися. Зараз якийсь поїзд теж приїхав. Такий він маленький дуже. От, якраз цей поїзд готується для відправки. От, приїхав такий спеціальний тягач. От. Малий теж знімає. Знімає камеру, штатив, от пацики теж знімають. От, бачите? От, малий в такій червоній футболці, він теж знімає. І він кудись пішов прямо. От, він, коротше, що підготовлюється для відео. От. От, до речі, на вулиці дуже сильно тепло. Вчора, сьогодні взагалі погода ідеальна. Ну, трошки такий вітер віє, але то нічого страшного, вітер такий теплий. А вчора був вітер дуже холодний. Іменно виходив я на вулицю запирати стірку, іменно такий холодний-холодний вітер. Зараз більш-менш нормально, тепленько, вийшов, кажу, зустрічати свого друга. І все, так трошки хмарно навколо, бачите, от. Я ходжу по такому мостику, чекаю друга. Має зараз десь бути через півчасика. Вирішив трошки скоріше приїхати, тим, що тут зараз праздники на носі, автобуси трошки їздять спустя час, два може їхати, не так, як обично в робочі дні, що вони їздять кожних час, а по півчаса. Тим, що сьогодні субота, скорочений день, все майже не робить.
Все, зараз далі буде цікаво. І от навколо нас місто саме, бачите? Ось такі гори. Зараз я буду знімати. Десь він там має вийти. А де він має вийти, я не знаю. А, все, його бачу. От в шортиках. От в шортах. Під'їжджає мій друг нарешті. От. Поїзд червоний їде, бачите? Він з Кракова приїхав вже. Нарешті дочекався його. От зараз прийду сюди на цю колію. Да, трошки він приїде. От, дуже його давно не бачив. От їде, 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 нарешті дочекався його. Не люблю я чекати, але що зробиш? От, теж блогери знімають юні. От. От їде. О, піднімається, диви. Що, як доїхав, розказуй.
Та нормально доїхав, що, блядь, 3 часа.
Розказуй.
Блядь. Ні, щоб Інтерсіті пустили, блядь, з Кракова до Bielsko-Biała.
Що, нормально ти їхав з комфортом? Я думав, що ти в шортах, прикинь. Виходить, штрих такий схожий на тебе, знаєш. Посміхнися в камеру, що скажи.
Що ти, блядь, ти заїбав? Давай, блядь, вирубай.
Все, він особо не любить зніматися. Далі буде цікаво. Все, любі друзі, ми на сьогодні будемо з вами прощатися. Я вам показав, як я його зустрів, він особо не хоче зніматися. Кому було цікаво, підпишіться на мій канал, поставте лайки. Всім пока, до нових зустрічей.